Все почалось з ідеї. Ідея, яка трансформувалась в бажання розвивати дитячий футбол у нашій громаді. Стоп, стоп, стоп. Ви вже це знаєте. Історію про те, як створювалась Академія футболу «Розділля» та про нашу команду ми вже розповідали. Сьогодні ми розповімо, яких успіхів Академії футболу «Розділля» вдалося досягнути за більше ніж рік роботи. Поспілкуємося з нашими тренерами та їх вихованцями. Окрім того, розповімо, як започаткувалась наша дружба з партнерами Материнка Клінік, спортивний клуб «Фенікс» та від сьогодні «Практик Спорт». Ну і, звичайно, декілька подарунків для наших вихованців.
Я займаюся футболом вже як три роки, а в академію почав ходити недавно, десь два місяці тому. Мені про академію розказав Назар Галамай. Я йому дуже дякую за це.
Я займаюся академією футболу «Розділля» з самого початку, з самих перших днів. В академії «Розділля» дуже класно.
Я займаюся вже десь приблизно півроку. В Розділлі мені подобається те, що тут багато моїх близьких таких друзів, і на тренуваннях тут завжди є дисципліна.
Я займаюся в академії майже з початку Розділля. Мені дуже подобається наша команда, тому що ми всі дружні.
Тренування, яке я найбільше запам'ятав, це було, коли я перший раз прийшов і забив свій перший гол.
Коли в нас було інтенсивне тренування, тоді тридцять шість хвилин.
Запам'яталось було, коли забив шість голів на тренуванні.
Один із моїх найяскравіших спогадів про академію – це коли я читав реп.
Академія футболу «Розділля» топ. Приходьте сюди, в нас тут кльово.
Це в нас було таке відкрите тренування, тобто мега-квест, і було одне із завдань зачитати реп, і нам за це дали бали. І після того, як я зачитав цей реп, ми пройшли ще один етап, і ми виграли.
Цьогоріч нам вдалося запустити нову команду жіночу, і для цього нам було потрібно справжню профі. Знайомтесь, це Христина Коник.
У мене син займається в академії футболу, йому дуже подобається. І в нас було свято сім'ї, де приймали участь батьки і діти. Ми грали разом в футбол. І наприкінці свята мене запросили в команду Академія футболу тренувати дівчаток. Так як я раніше займалася футболом, мені це дуже подобається, і в мене була малесенька мрія тренувати дівчаток або бути вчителем фізкультури. Мені це дуже ідея сподобалася, і я погодилась. Мені дуже подобається співпрацювати з дівчатками, вони дуже спритні, координовані. Я впевнена, що ми доб'ємося успіху, будемо набиратися досвіду, грати з іншими командами, приймати участь в багатьох змаганнях, а також я надіюся, що ми будемо приймати участь в міжнародних змаганнях. Я запрошую дівчаток доєднатися до нашої команди.
Я вибрала футбол, тому що колись давне, давніше я ходила на футбол з хлопцями. Мені це дійсно подобалось, але я хотіла ходити, тому що з хлопцями було грати дуже важко. І на кінець я кожного року просила академію футболу, щоб відкрили дівчачу групу, і на кінець це стало. Тепер я ходжу в дитячу групу, і мені це дуже подобається.
То до цього моменту я грала з хлопцями на дворі, і я коли почула, що академія, ну, збирає дівчат, то я з першого дня вже була тут в академії.
Найбільше мені запам'яталося те, як ми їхали на змагання в Новояворівськ. Ми там були з ночовкою, і там ми не спали цілу ніч і бігали один до одного в кімнату, нас сварили там. Та там цілі пригоди були, там цілу книгу можна робити.
Мені подобається, окрім тренувань, те, що ми їздимо в басейн, ходимо на дозвілля з тренером, також проводимо час разом.
Добрий день. Ми сьогодні будемо говорити, ти, що тобі більше всього запам'яталося на турнірах. Нам більше всього запам'яталося, як ми забивали по воротах. І ми запам'ятали, як ми б'ємо кутовий.
Мені найбільше запам'яталося на турнірі, як я забив п'ять голів і отримав статуетку найкращого гравця.
Мені найбільше запам'яталось, коли я відбив... був в захисті і відбивав м'ячі.
Мені саме на турнірі сподобалось, як, я, як мені ніхто не забив. Сподобалось, як ми поїхали на перший турнір і забили перший гол. І це я забив.
Подобається забивати голи, подобається грати в футбол, подобається бігати, подобається. На змаганні мені Олег дав пас з кутового, я вдарив вище воріт. У мене було багато шансів. Я перехват робив, коли воротар давав пас інакшим. І мені дали статуетку самого кращого нападника.
Першою людиною, яка повірила та підтримала ще на той час задум створення Академії футболу «Розділля», була Катерина Шиманська.
Це був, напевне, лютий, березень. І до мене прийшов Ростислав і Остап, вони двоє, прийшли з такою думкою: Катерина Васильівна, що би ви нам порадили, бо ми хочемо створити академію футболу. І вони такі були з блиском, ну такі цікаві обоє, вони так палали такою ідеєю, таким проектом цікавим. Та, звичайно, я підтримала за.
четвертого вересня дві тисячі двадцять другого року Академія футболу «Розділля» спільно з Материнка Клінік підписали договір про співпрацю. Окрім всебічної підтримки, наші партнери взяли під контроль здоров'я наших юних вихованців.
На самому початку у нас були відразу вирішені такі етапи, що ми може, чим ми можемо допомогти. Ну, це в основному надає медичні консультації, медичні огляди наш сімейний лікар Ігор Любомирович Борчинський. Він вміє, знає, підходить індивідуально до дітей. Ми консультуємо, робимо різні проби на кардіопроби, ми робимо У З Д судин нижніх кінцівок, тому що це є спорт, це є біг. Відповідно, ми робимо кардіограму для дітей. Ми витягуємо хронічні всі захворювання. Ми з радістю, тому що в нас в Материнці Клінік ми надаємо якісну медичну допомогу. Ми дуже ретельно проводимо медогляди. Ну, скільки було, багато було. Ну, не можу навіть зараз сказати, то треба рахувати, але я думаю, більше ста.
Окрім Материнка Клінік, нашим партнером став спортивний клуб «Фенікс». Саме там наші діти мають можливість займатися на сучасних тренажерах та розвивати свою фізичну форму. І вперше презентуємо нового партнера Академії футболу «Розділля» «Практік Спорт». Саме їх інвентар наші тренери використовують на своїх тренуваннях. До речі, щодо тренерів, цьогоріч, окрім тренерки жіночої команди, у нашій футбольній родині з'явилось двоє нових наставників.
Приєднався до колективу в місяці листопаді, і відтоді я вже працюю в академії рік часу. У мене з'явився тринадцятий рік, вікова група, дві тисячі чотирнадцятий, і ще маю в Тужанівцях також вікові групи.
Дізнався, що Академія футболу «Розділля» шукає тренера, і вирішив е, спробувати себе в цій ролі. Я треную дітей е, дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого років народження, також сімнадцятого і вісімнадцятого. Е, Я радий, що мені довірили таку важливу місію, тобто наймолодших дітей академії. В моїх цілях е, стоїть діти, яких я треную, щоб хтось іграв на, на, на високих рівнях.
У мене ціль навчити дітей, щоб діти не боялися грати в футбол, не боялися обігрувати один одного, не боялися помилятися, не слухали, що там збоку вболівальники кричать, і щоб діти прогресували, прогресували і не лишалися на своєму рівні.
Ну і не можемо оминути нашого вже досвідченого тренера Андріана Яблонського.
Цей рік ми розпочали для себе новий такий етап. Ми приймаємо участь у відкритому чемпіонаті Львівської області. Це для дітей новий такий досвід. Хоча в нас немає перемог, але я досить задоволений командою. В окремих іграх вони демонстрували непогану ігру. Особливо в ігрі з Миколаєвом, це наше таке дербі. Вони проявили характер та зіграли в нічию один один, а команда Миколаїв знаходиться на третій сходинці турнірної таблиці.
Однією з головних подій дві тисячі двадцять третього року, яка відбулась на початку вересня, це поїздка до наших друзів в Італію. Вражень багато, тож запитаємо про них у наших вихованців.
Італії ми з'їздили на море. Мені дуже там сподобалось поплавати.
Як ми грали на турнірі в Італії і взяли там перше місце.
Ми їхали на море і в Аталанту академію. Дуже сподобались сім'ї.
Сподобалось, коли ми були на екскурсії в Модені. Коли ми фоткалися з футболістами і мали екскурсію по стадіоні.
Дуже сподобалось і запам'яталось, як ми грали в волейбол ногами на пісочному полі.
Е, мені сподобалося, я навчився пригати рибкою через нього. Він просто кинув на голову, і я впав. Мені сподобалося.
Мені сподобалась академія Аталанта і різні кубки, які були на, на їхній базі.
Що ж, і як в найкращих традиціях дня народження, приймаємо вітання.
Хочу побажати Академії футболу «Розділля» дальнього розвитку, щоб вони розвивалися і було якнайбільше перемог.
Хочу, щоб Академія «Розділля» розвивалася.
Щоб в нас вірили всі люди і щоб ми більше перемагали.
Щоб якнайбільше приходило людей, щоб нас було багато і щоб ми багато перемагали.
Академії «Розділля» я побажаю, щоб ми перемог... щоб ми всіх перемагали і, і ми щоб завойовували перше місце.
Як академії загалом спочатку я хочу подякувати. Подякувати, тому що зорієнтувалися в такий найважчий час і створили е, таку групу, таку спортивний е, хаб, майданчик, е, де е, діти себе почувають повноцінно, е, інтелектуально, е, з виховної сторони, з психологічної сторони. І е, хочеться побажати ширшого успіху, ще більших успіхів е, щодо змагань, ну, звичайно, перемог, але навіть якщо і перемог таких висотних не буде, це не страшно, тому що ви розвиваєтеся, і кожен розвиток веде до найціннішого, до, на, до здоров'я нашого майбутнього покоління. Але в загальному перемог, успіхів і такої довготривалої з нами співпраці.
Любі діти та дорогі батьки, найкраще вітання дзвін вам Італії з днем народження Академія футболу «Розділля».
Привіт, хлопці! Як справи? Як поживає моя улюблена футбольна команда? Я хочу побажати вам щасливого Різдва і щасливого Нового року для вас і ваших родин. Обіймаю і цілую.
Go, go, go! Bye, guys!
Академія футболу «Розділля», вітання моє. Хочу вас привітати з першим роком вашої діяльності, побажати вам наснаги, успіхів, нехай всі ваші плани, задуми обов'язково збуваються і всіх благ вам. Слава Україні!
Всім привіт! Хочу привітати з першою річницею Академії футболу «Розділля» і побажати вам успіху і футбольного розвитку.
Здоров'я і щоб ми перемогли війну, то, <clears throat> то наша академія саме найліпша.
До слів Дмитра і доєднуємось ми. Вся велика родина Академії футболу «Розділля» дякує нашим захисникам та захисницям за те, що бороните нашу державу, за те, що даєте можливість жити у вільній та незалежній країні, за те, що завдяки вам маємо можливість тренуватись та відвідувати змагання. І вічна пам'ять усім, хто віддав у цій боротьбі найцінніше – своє життя. Слава Україні! Героям слава!